Це буде, напевно, дуже довгий влог. Добрий день! Вітаю вас в своєму улюбленому готелі. Так, в мене тут таке місце е, двоспальне, king size bed, місце для чилу, місце для роботи. Схожа кімната в мене вже була. Там е, шафа. В шафі так само є гладильна дошка і праска, скільки я пам'ятаю. Вид з вікна в мене на місто. Але я навіть не знаю, що це за частина міста, чесно кажучи. I don't know. Мені здається, що ось там мій офіс, але не впевнена. <laughs> Так що не буду вам розказувати. Я на своєму поверсі, я тут залишаюся на три ночі, так що це ліжко буде в мене моїм супер другом на той час. І ще що хотіла вам показати, як виглядає ванна, бо це теж вагомий елемент. І так, тут є е, душ такий walk-in, я думаю, що це закривається повністю. Так, як я і думала, два рушнички, е, туалет, величезне зеркало і отаке маленьке зеркало, де можна малюватися. Дуже мені подобається. Таке, що воно допомагає. Е, мило, мило, всякі штучки тут. В загальному десять з десяти. Дуже передіватися, тому що е, зараз вам розкажу, чого я тут взагалі. У мене є буквально кілька хвилин поговорити, і я вирішила їх використати для того, щоб вам розказати. Я дуже давно не знімала відео, і це все тому, що у мене дуже багато зараз справ накопичилось. Але е, я якби не маю часу приділяти відео настільки там затишні відео робити, як я собі це в голові своїй малюю. Але я зрозуміла одну річ, що це і є моє життя. І сьогодні буде тижневий влог, який я починаю з Осло, з Норвегії. Я прилетіла сьогодні е, зранку, і в мене був сьома сорок літак з Варшави, і я була тут о десятій годині майже. Ми зустрілися з моїм нетворк-архітектом. Зустрілися ми з ним в аеропорті і приїхали разом в офіс. Попрацювали скільки змогли, з'їли ланч швиденько, і зараз я прийшла, зачекінулась, лишити багаж, і ми їдемо, тому що в нас в плані реліз. І ми будемо зараз над тим всім працювати. Е, я дуже тішуся, що відносно попередніх разів, як я тут була, і навіть в цьому готелі, я приходжу сюди вже трошки з іншим mindset ом, я би сказала, тому що я вже тут розумію е, набагато більше, і я вже знаю набагато більше про місто, про країну і про фірму взагалі в цілому. Але ще краще, що в мене вже Е, кращий рівень англійської. Я вільніше розповідаю. Бувають в мене ще такі ситуації, де я шукаю слова і так далі, але їх набагато менше в порівнянні до того, як це було раніше. Тому я надзвичайно цьому рада. Трошки нервувалася дуже вчора вечором і зранку, як летіла, тому що я себе накручувала на те, що треба за-, про все подбати, треба все класно запланувати і зробити. Але е, деколи мені дуже допомагає то, що я собі говорю, що не все, Віка, в тому житті залежить від тебе, і ти мусиш про те пам'ятати. І зараз я їду на іншу локацію, у нас інший офіс, він теж в Осло. Великою дружньою командою робимо великі справи і великі зміни. Home sweet home! Добрий вечір. Кожен раз, як я думаю, що якщо щось говорять, що буде тривати чотири години, і я надію, що це може тривати не чотири години, а тільки дві, так як хтось мені там сказав, треба брати до уваги, що воно буде тривати ці чотири години. Ми сиділи сьогодні від робо-, після робочих годин від шістнадцятої до двадцятої, приїхали в готель десь двадцята тридцять, і я повечеряла, і прийшла, помилась і лягаю спати, тому що я спала тільки три години цієї ночі. Зараз буду лягати спати. Клас. Добрий ранок. Якщо порівнювати з листопадом минулому році, як я була, то зараз і навіть зимою я була в січні. Світало, напевно, годині десятій, а починала вечоріти вже після другої, третьої. А сьогодні година сьома сорок п'ять, сорок чотири. І на дворі вже ранок, день. Так все гарно починалося. А зараз в мене творчий безлад всюди.
Добрий ранок. Сьогодні середа, восьма п'ятдесят п'ять. Я буквально маю дві хвилинки, щоб з вами поговорити. Я вчора як прийшла додому, я вже не мала ані сил, ані натхнення, ані взагалі енергії просто щось знімати. Я поговорила з Міхалом, прийняла душ і лягла спати. І сьогодні я тільки поснідала і збираюсь в офіс, але в мене ще один мітинг з менеджером, тому я хочу його провести з дому. Вчора все пройшло досить спокійно, і я сьогодні надіюсь, що пройде так само. У нас ще сьогодні по плану вечеря разом, спільна, з нашими колегами тут. І я надіюсь, що все пройде теж окей, швидко, тому що я не можу дочекатися, як я повернуся вже додому. До речі, я вчора зустріла, е, хотіла вам розказати, що я вчора зустріла тут українця зі Львова, який тут працює в Радісоні. І він, е, він вже тут двадцять років, він каже, що деколи навіть забуває, як деякі слова пишуться українською, і тому що, ну, він насправді вже все своє життя побудував тут, і двадцять років це вже, ну, половина його життя, він каже. Я завжди просто дуже тішуся, коли бачу українців за кордоном, які розвиваються, вчаться, тому що вивчити навіть іншу мову і акомодуватися в суспільство – це дуже, дуже багато часу і зусиль потребує. Тому я завжди хочу обняти і просто підтримати кожного, кого бачу, тому що проходила через це частково сама і розумію, як це виглядає. Тож, починаємо цей день, і я, напевно, повернуся до вас аж ввечері або завтра зранку, тому що е, справ дуже багато. Треба це все якось вирішувати і встигати. Не знаю, що за люди придумали каву, але вони просто генії. Сьогодні у нас такий гарний meeting room для роботи. Що ж, хочеться працювати. Я вчора мала з вами поговорити, але я просто говорила з татом довго, говорила з Міхалом довго, і пізніше я просто захотіла спати. І, і то я не могла заснути щось довше, але я вже була така втомлена, що в мене просто не було часу нічого розказувати. В загальному, вчорашня, е, вчорашня вечеря пройшла дуже добре, дуже добре поговорили. Е, мені здається, трошки навіть більше збудували такі е, партнерські стосунки, як в команді повинні бути, такі більш дружні стосунки. Але не друзі. Я дуже це ціную, що мені не треба бути на роботі з людьми-друзями, тому що в мене вистачає друзів, і я хочу роботу тримати окремо від особистого життя. Поки що з цією новою роботою мені це здає, вдається, вона вже, в принципі, не нова. Я досі називаю мою роботу нова робота. Я на ній працюю, я в цій посаді, і на цій посаді, і в цій фірмі вже вісім місяців, тому, типу, ну, це вже не нова робота, але тим не менше. Мені дуже подобається те, що я тримаю окремо особисте життя, окремо робочі стосунки і так далі. Зараз я збираюся на сніданок. Ми домовились з Сореном на годину сьому, а зараз шоста сорок сім, тому в мене ще є трошки часу, щоб позбиратися спокійно.
Я нарешті вдома. Сьогодні п'ятниця, я працюю з дому. А вчора, як я приїхала, я хотіла вам розказати ще щось, зробити якийсь follow-up, що відбувається. Але я приїхала і мені треба було ще після роботи допрацювати те, що я повинна була, побігти до е, ветеринара, тому що я не знаю, чи ви чуєте, але в бекграунді мій кіт просто розносить хату, тому що в неї почалася весна, як я це називаю, але це вже третій раз, і ми вже домовились про стерилізацію, але так як вона е, зараз е, знову почався цей активний період, то ми, я ходила, щоб дали їй укол, щоб це заспокоїлось чим швидше, тим краще, тому що ми, і ми перенесли теж операцію на тиждень, тому що ми мали вівторок мати, а будемо аж на наступний вівторок. І, і після цього в мене ще було малесенький, е, малесенький мітинг, в якому я там тільки мусила розказати, хто що має робити, і щоб тримали мене в курсі. І я поїхала в центр, бо в нас було в дівчинки з роботи день народження в мого мейта, тому що ми прийшли разом на роботу, вона прийшла на місяць раніше, я місяць пізніше, але ми так від того часу спілкуємося і тримаємося разом. Було святкування день народження і, і було святкування Луїзи, яка вертається жити в Данію, тому ми мали е, багато чого поговорити, прийшли всі люди з роботи, ще дехто, хто з нами працював. І я вирішила, що я дуже втомлена, я не буду пити жодного алкоголю, ані вина, ані нічого, і я поїду машиною. І я не розказувала, я тут е, активно вчуся їздити, тому я роблю, я маю інструктора, я їжджу з інструктором на вихідних по три години, і я сама їжджу серед тижня. Ну і я вирішила, що я не буду піддаватися, знаєте, оце як включається, що ой, а я недобре їжджу, я не знаю, чи мені вийде, я не знаю, я боюся, там небезпечні можуть бути повороти і так далі, то я не їду вже. Я вирішила, що я не буду користуватися такою, таким виправданням, і я просто буду е, ставити себе перед тим страхом і переборювати цей страх, тому що інакше я не навчуся.
І в результаті вчора поїхала. І я дуже багато стресу вчора пережила, поки я запаркувала цю машину. Ми сьогодні ще їдемо знову again до Міхала додому. Розкажу вам про це водіння в наступних якихось відео, тому що це багато часу мого займає, багато енергії і багато нових класних штук я навчилася. І е, можу вам навіть порекомендувати, якщо ви в Варшаві, хорошого інструктора з водіння, якщо ви вчитеся їздити. Це створіння, яке не давало нам спати, яке нам цілу ніч не давало спати. Міка, що ти хочеш сказати в свій захист? Сідай. Сідай. Бажаю вам спокійного і затишного дня або вечора. І побачимось з вами скоро.